Всіх вітаю на каналі. Мабуть, багатьом буде цікаво, чому саме буду знімати панельки. А буду знімати всі. Маю дві панельки по 540 Вт Risen. На одному схилі даху знаходиться дві панельки і на іншій одна панелька. А чому буду знімати? Бо маю наміри на цей схил даху додати ще одну таку саму панельку. А для її розташування потрібна вже більша довжина оцих направляючих кріплень. А так як на цьому схилі є кріплення, які вміщають дві панельки, то я хочу ці кріплення перемістити на іншу стріху, а сюди встановити нові довші, так би мовити, на перспективу, і додати ще одну, щоб було не дві, а щоб було три у цих направляючі, бо попередню зиму якось снігу було небагато і якось так не відчувалося. А в цьому році, навіть тоді, коли був сніг, було дуже багато, не було сенсу чистити панельки, я все одно залазив, чистив, бо дуже прогиналося. Дуже довгі панелі, 2,50, здається, чи 2,40 довжина. І якби маловато двох точок на таку довжину, хочу встановити ще одну. На іншому ж схилі я встановив, трошки змістив цю відстань, тобто тут, здається, 40 чи 50, а ось тут, здається, чи 20, чи 30, точно не пам'ятаю. Зараз візьму рулеточку, заміряю вам, точно скажу. Так, дійсно, тут 30 сантиметрів, там я вже 40 сантиметрів робив. І там якось воно навіть, не скажу, що прогиналося, якось там більш спокійно і надійніше воно мені казалось. А сюди вже придбав довгі 6-метрові, три направляючі. До речі, отака ось у нас сьогодні погода. У нас сьогодні 1 березня, перший день весни. Давайте переглянемо, що там видає інвертор на даний час і скільки сонячна станція видала нам за місяць. Отже, дві панельки видають 90 Вт, третя панелька Видає 46 Вт, 45. Від мережі інвертор від'єднаний. З мережі нічого не береться. За місяць з мережі було взято 94 кВт, ну 95 будемо рахувати. Будинок спожив. Наразі споживання будинку 150 Вт. Будинок за місяць спожив 139. І, тобто сонячна станція, яка складається з автономного інвертора на 3 кВт, акумулятора ємністю 3 кВт години, видала за місяць 44 кВт. І знову ж наголошую на те, що за місяць цей інвертор спожив на власне споживання, взяв 20 кВт годин. Друзі, враховуйте це, бо дуже багато над цим навіть і не задумуються. Отже, по налаштуванням, які налаштування відбулися в інверторі? Лише в 20-му пункті я трошки знизив поріг розряду акумулятора до 26,5, а у 21-му поставив 27,5. Тобто, коли на акумуляторі 27,5, і інвертор перемикається на автономну роботу. Коли акумулятор розряджається до позначки 26,5, інвертор переєднується на мережу, якщо вона доступна. Наразі, слава Богу, тільки планові відключення. Так, придбав ще таких штучок собі, коли буду вже ставити панельку, все розкажу, бо дуже багато питань, як, що. Розкажу, де що купляв, бо також дуже часто цим цікавляться, але я ж кожного разу я все це пишу в описі під відео. Так що, друзі, дякую за увагу. Викладаю це відео 1 числа, тому що в попередньому місяці мені, звісно, приємно, що ви дивитеся, коментуєте, ставите вподобайки. Постійні підписчики слідкують, їм цікаво, мені це приємно. Як так, скільки виробила. І коли попередньому відео виложив 5 чи 4, не пам'ятаю, а не 1, то мені навіть під іншими відео підписники пишуть, де відео, що, як, скільки виробила. Дуже цікаво, дуже приємно мені. Отже, друзі, всього доброго, на зв'язку.